Ось так все побилось. Ось так вони сидять. Ви таки подивіться, весь стол вивернувся. І все стекло, всі фужери, все побилося. Ось так вони понапивались. А зараз ідуть розборки там. Зараз будуть оплачувати все, що можна. Дивіться, все валяється, все повністю. Оце да. Це кафе я напишу яке, бар. Отут на відео, дивіться, що робиться, вищать, кричать. Я напишу ж на відео зверху, що це таке. Боже, оце да. Так, даю 400 гривень, там должна бути здача. І йду додому, бо тут вже закрито майже. Всім чудового відпочинку на вихідних і гарного вечора.